Значить так, розпаковочка такого апарата, блендер. Вот така фірма, красивенька коробочка. Така мисочка есть. Значить, ножички. Ножички у нас магнітні. Мисочка не магнітиться. Значить так, оце один вже мінус. Написано нержавейка, оказується ржавейка. Другий. Мощность цього апарата 1500 Вт. Ось включили, поробило на корпусі теж 1500 Вт. Написано дві скорості, перша і втора. І тепер розпаковочка самого моторчика. Опа. Дивимося сюди. Значить, тут нема ніяких двох скоростей. Просто одна скорость. Дешево, сердито зроблено. І саме головне, моторчик. Моторчик. Так, зараз фокусирується. Ну, поганенько, но фокусирується. 110 Вт. Ось надпись. 110 Вт. А заявлено 1500. Тепер дивимося на коробку. Немає ні штрих-кода, ні виробника, ніде нічого. Щось понаписано так. Для чогось. Коротше, така упаковочка. Що я вам хочу сказати? Оцього моторчика хватило на 3 рази по 15 секунд, щоб він помішав. І він на цьому трошки димок скинув. Так що перед тим, як купувати такі недорогі кухонні прилади, дивіться. Провод, мабуть, на приладах є потовщий провод. Тут такий провод, ну, це ж на 100 Вт моторчик, якраз цей провод хватить. Є тут, понятно, що редуктор. Ну, мабуть, производитель пише за те, що 100 Вт, 110 Вт. Сам моторчик, редуктор в 15 разів, допустим, уменьшає обороти. І так вони вважають, що 1,5 кВт <laughs> на виході. Должна стоять була защита ось. Така кнопочка, поки не поставиш на миску, вона не включається. Ну, нема нічого. Просто пусте місце. Воно.
Так що оце так. Отакий страшний апарат. Так що не ведіться. На коробці нема нічого. Даже взять ось отакий тоже китайський копієчний запчастина автомобільна, предохранители. І тут є штрих-код, виробник, по крайней мере. Ніхто, понятно, що запчасті цю не буде ніяких претензій пред'являти. А оцю апарат то же саме. Нема ніде нічого надписі. Ні штрих-кода, ні виробник, ні заявник, ні постачальник. Так що перед тим, як купуєте такі апарати, дивіться. На цьому все. Всім щасливо.